В минулому році виділялася частина коштів саме і на Бірківську школу. Я зараз хочу попросити директора школи, щоб він нас провів по школі, показав проблемні міста, тому що є на сесіях ряд питань, чому ми робимо ті чи інші речі в закладах освіти, які на сьогоднішній день не працюємо. Ще раз хочу наголосити, що наше завдання не будувати або там не поліпшувати умови, а зберегти.
Третя проблема – це цей коридор, саме підлога цього коридору. Зараз ви, коли по ній пройдете, ви зрозумієте, в чому суть цієї проблеми. Коли діти в школі і дзвіночок на перерву, і всі в їдальню, у мене таке враження, що в Зміївській громаді землетрус. Ви ще зрозумієте, чому. Будь ласка, проходьте.
В системі зараз оборони, і ми тут щодня повинні працювати на те, що проект був розроблений ще в 2019 році, був Віктор Кирилович, але коли ми прийшли на роботу, то розуміли, що необхідно щось робити, тому що вкрай незадовільна екологічна ситуація була. Тому було відредактовано, скориговано проєкт, і на сьогоднішній день всі будівні роботи проведені. Кошти, значну частину ми виділяли з місцевого бюджету. Дякую всім вам, це також щоденна ваша робота. І на сьогоднішній день повноцінно працюють очисні споруди. Ви побачите, який дають результат вони при виході після очистки, яка там вода йде, і вже повний цикл у нас закритий. Тому от такий зразок роботи нам необхідно буде проводити в подальшому і на території нашого міста, і на тих об'єктах, де є вкрай незадовільний стан.
Это приемная камера. Здесь отбираются твердые отходы, тобто мусор. Шнеками поднимается в контейнера, оно в автоматическом режиме.
Як грабельна, да, вона получается?
Да. Ну, именно мусор. То есть фантики, и не будем уточнять, что еще, да?
Поднимается вот сюда, в эти два контейнера. Дальше течет самотеком. Пойдемте.
Сан Саныч, я ж так понимаю, у нас они работают постоянно выводятся.
Це контейнера, да, в яких воно?
Не-не, они в автоматическом режиме. Они включаются в часы пик. То есть с утра до 9 утра и вечером.
Слушайте, а приемник
И периодически...
большой?
Нет, это же просто колодец.
Це вивозиться потім. А, это пескоуловитель как бы.
Он небольшой. Не совсем.
Ну, в принципе, пескоуловитель, да, мусора всего, да, все, вижу, вижу.
Уловитель мусора. Просто вот мусор, видите, вот. Потом дальше у нас течет усреднитель.
Сюда заходит, да?
Все заходит сюда. Здесь стоит миксер, который перемешивает все. Здесь стоит насос, который перекачивает первый иловый отстой. То есть все здесь работает в автоматическом режиме, абсолютно все.
То есть,
Проходите, идите сюда.
если будет сбой, сразу лампочка покажет, сигнализация покажет, да?
Да. То есть вот частотные преобразователи, все плавно запускается, ну, короче, тут все по последнему слову техники. И вон еще один щиток.